Енергія твого майбутнього. Так звучить девіз табору для підлітків, робота якого тривала з двадцять третього по двадцять дев'яте жовтня у нашому місті. Центр життєстійкості «Місце сили» функціонував на базі ліцею номер десять. Він об'єднав у свою родину учнів та учениць, студентів та студенток різних навчальних закладів Кременчука з єдиною метою – зарядитися емоціями та новими ідеями.
Центр життєстійкості «Місце сили Кременчук» намагалися якомога широко розкрити енергію та потенціал підлітків саме на осінніх канікулах. Вони розглянули різні методики, пройшли за тренінговою програмою Наталії Лищук. Ну і, звичайно, проявили себе як лідери і розвили свої soft skills. Також питання кібербезпеки досить широко розкрив В'ячеслав Носкін, який познайомив дітей із небезпеками в інтернеті, із захищеними сайтами, фішингом, ну і, звичайно, збереженням своєї анонімності.
Завдяки роботі Центру життєстійкості ці канікули зарядили підлітків енергією майбутнього, новими враженнями та бажанням реалізовувати власні ініціативи.
Тиждень минув креативно, творчо, плідно та дуже цікаво. До нас завітала патрульна поліція з тренінгами по правилах дорожнього руху, кібербезпеки та відповідальність підлітків перед законом. Також працювали психологині, які знайомили дітей із емоціями, почуттями, способами виходу з негативних емоцій. Також були запрошені спеціалісти з Денного центру соціально-психологічної допомоги Марія Тимошенко, яка провела майстер-клас до Хеллоуіну, де дітки вчилися долати свої страхи та розслаблятися за допомогою такої, як арт-терапії.
За сім достатньо насичених днів учасники проекту мали змогу розвинути навички лідерства і життєстійкості, займатися самопізнанням і конструктивною взаємодією у колективі, навчитися критично мислити і визначитися з вибором професії майбутнього.
Дуже дякую нашим тренерам та нашій компанії. Все було надзвичайно круто.
Я дуже вдячна нашим тренерам за таку можливість отримати цікаві знання та цікавих друзів. А також це, напевно, був найнасиченіший тиждень канікул у моєму житті.
Дякую тренерам за те, що вони дали нам таку можливість кушати супчики.
Дякуємо нашим координаторам, які наставляли нас на протязі всього цього часу, та взагалі організаторам, які влаштували цей табір.
Це були насичені канікули. Всім дуже дякую.
Дякую організаторам за надання можливості розвивати свої комунікативні навички та подолати страх, вільно висловлювати свої думки.
Особливо мені сподобалися тренінги з патрульною поліцією, тому що в такі часи зараз безпека у нас на першому, на першому місці. Я дуже дякую всім тренерам та організаторам. Якщо не було б цього табору, я б не дуже весело провела б канікули.
Хочу подякувати за те, що я тут знайшла дуже класних друзів та дізналася багато нового.
Дуже дякую всім тренерам та організаторам, які організували цей табір. Це був дуже веселий тиждень у моєму житті.
Я дякую Надії Станіславівні і Вікторії.
Мені дуже сподобався цей табір «Енергія твого майбутнього», бо я хочу, щоб цей табір був настання в моєму житті.
Кожен день у таборі був дуже веселий, цікавий, креативний, інформативний. Дякую за всю інформацію, за всі навички, які я здобула тут, в цьому таборі. Знайшла собі нових друзів.
Центр життєстійкості у Кременчуці було створено громадською організацією «Клуб рибалок України» за підтримки ю ен еф пі ей, Фонду ООН у галузі народонаселення та програми розвитку ООН в Україні в межах проекту E U four Recovery – розширення можливостей громад в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу та підтримки Кременчуцької міської влади. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.